Надійшла перевірена інформація від наших одеських колег, що сьогодні о шостій вечора китайський наркокур'єр буде вести нову партію контрабанди. Отже так, хлопці, працюємо за звичайною схемою. Збираємось, перехоплюємо, грабуємо, забираємо частину викраденого і решту відвозимо нашим колегам. Поїхали. Це не ваша територія і кентами вам не по зубах. Запам'ятайте ви вже це. Поїхали. Так. Дякую за інформацію. Свою долю ми вже забрали, ось ваша.
Так, це з- ви ж свою долю вже зняли, да?
Та-та, ми забрали.